Ластівочки мої, соколики, по вашим багаточисельним, багаточисельним проханням знову вам устанавлюю сердечне прохання чудотворцю Миколаю. Це не просто так, а ви маєте в душі мрію, маєте в душі бажання, щоб щось здійснилося. Хтось хоче вийти заміж, хтось хоче вийти переможцем, а хтось хоче нарешті, щоб додому прийшов чоловік, син, коханий. І все це в одному заговорі. Загадуйте бажання. Якщо є іконка Святого Миколая, ставте перед собою. Потрібно цим заговором діда Нестора поділитися, закріпити. Ви його тоді ніколи не загубите. І так, якщо є свічечка, якщо є ікона Святого Миколая, ви перед собою ставите, три рази слухаєте моє відео. Чітко задумуйте те, що ви хотіли. Чітко це прохання. Наприклад, як щоб знайшовся безвісті зниклий, або щоб знайти свою другу половину, або щоб сім'я була міцна і кріпка. І так, на всіх своїх підписників, хто зараз подивиться моє відео, і навіть не підписників, я хочу установити сердечне прохання чудотворцю Миколі. Це старовинний заговір моїх дідів-прадідів, відьмаків Нестора і Властелена. Закріпіть, поділіться, якщо бажаєте, підпишіться. На всіх своїх підписників сердечне прохання чудотворцю Миколки. Чудотворний святителю, чудотворний покровителю, чудотворний спасителю, просителю свого сердечного прохання. В понеділок за себе прошу, називайте ім'я. У сильний вівторок за того, кого ви просите, називайте ім'я. В середу заступницю за того, кого просите, називайте ім'я. В четвер старовер за того, кого просите. У п'ятницю порадницю за того, кого просите. В суботу сердечне прохання моє зійшло. До святого чудотворця Миколи прийшло. Неділею світлою сердечне прохання своє замикаю. Чуда твого, чудотворцю Миколка, сердечно чекаю. Прийми в поклон діло моє світле, за сердечне прохання моє чисте. Амінь, амінь, амінь. З цим заговором Ядвіга моє прохання закріпила. З цим заговором чудотворний Миколка мене почує. Цим заговором світлим моє бажання світле Сердечне прохання прийме в поклон діло моє, світле, чудотворне, здійсниться. Амінь, амінь, амінь. Цей заговір дуже сильний. Якщо ви прослухаєте його, і ваше серце буде відкрите, буде чисте до того прохання, що ви просите, чисте прохання. Послухайте мене. Тут не може бути прохання про те, щоб когось наказати, про те, щоб у когось щось забрати, про те, щоб хтось був нещасний. Це світле, чудотворне, сердечне прохання на світле, на чисте, на кращу долю, на кохання, на те, щоб завагітніть, на те, щоб зцілитися, на те, щоб зберегтися в такий неспокійний тривожний час. Сердечне прохання чудотворцю Миколаю на те, що ви просите. Воно здійсниться через деякий час, якщо ви будете просити світло, якщо ви будете просити чисто, якщо ви будете вдячні і благодарні долі за те, що у вас є. Воно здійсниться. Откупа ставити не потрібно. Я зараз через годинку піду поставлю откуп за всіх вас, за всіх, хто просив і прослухав моє сердечне прохання Миколки. Воно здійсниться.